Він прожив лише 32 роки, але встиг змінити світ. У 20 вже кидав виклик найбільшій імперії свого часу. Олександр Македонський народився у 356 році до нашої ери в Пеллі, столиці Македонії. Його наставником був сам Арістотель. Ще підлітком він приборкав дикого коня Буцефала, якого ніхто інший не міг осідлати. Кажуть, його поєднувала особлива близькість із другом дитинства Гефестіоном. Для одних це було братерство, для інших щось більше. У 20 років він очолив Македонію та кинув виклик Персії, імперії, що в рази переважала його армію. Та Олександр створив нову тактику – фалангу. Воїни стояли пліч-опліч зі списами до 6 метрів. Ця жива стіна ламала будь-яку оборону. За 10 років він підкорив землі від Греції до Індії, заснував понад 20 міст, зокрема Олександрію. Завжди бився у перших рядах, пережив щонайменше 8 тяжких поранень, але не загинув у бою. У 323 році до нашої ери у Вавилоні раптово помер. Одні кажуть – малярія, інші – отрута. Йому було 32 роки. Імперія розпалася без спадкоємця.